Всім доброго раночку. Ой, прийшли вихідні, понеділок вже, робочий тиждень новий. Досадила я тут нарешті цей шматочок клумби, який мене муляв. Лишилося тільки на осінь сюди перетягнути падуб з темно-зеленим листям, не пістрявий. Висадила ось трояндочку рожеву Елоді Гюсьєн, так вона мені подобається страшенно. Там знизу, звісно ж, знов шавлія, ялинку. За, позаду на невеличкому штамбі спеціально, щоб воно було другим ярусом, лавровишня, сорт Мано. Це карликовий сорт невеликий, тому він не буде сильно здоровий, але буде закривати мені ось той вид на, вигляд на альтаночку. Трошки буде закривати, бо він вічно зелений. Ну і, звісно, тут розростеться ялинка, глаука глабоза, і теж буде прикривати. Тобто, сидячи в цій кімнаті зеленій на е, гойдалці, не буде видно альтанки. Все ж робиться спеціально, щоб було все більше таких куточків. Ой, хочу вам показати, починає розквітати моя гортензія Bubblegum, але тут вона не крупна, бо це перший рік посадки. Кущ наріс дуже гарно і дуже рясно квітне, дуже красивий, ніжний такий, але поки що не дуже крупний. А стільби зараз їх час. Бачите, купувала дві однакові, знову ж в яскравій клумбі. Ось цьому, чому я кажу завжди, що то лотерея. Бо там якийсь темний, тут світленький. Коряга теж з того ж лісу, з Балти. Почав нарешті відростати барбарис Summer Chocolate, бо я його переносила сюди з листям вже. І він їх трошки скинув, я його підстригла, він зараз почав наростати. Застригла трошки кипарисові колумнаріс, щоб ріс щільненький. Ой, почали квітнути мої вічно-зелені е, вітки трахілоспермуми. Дуже ніжний аромат, пахне жасміном. Це в мене варігатний з рожевими квітами. А ось е, зеленолисний пішов нарешті зараз рости, вкорінився, бачу гарно. Він теж почав квітнути біленькими. Теж ароматний, але коли вони будуть великі, то вони будуть пахнути, ну, прям, прям гарно, як я люблю. Все обсадила навколо альтанки таке, щоб благоухало. Дуже люблю приємні аромати. Так, коряга моя, мілешик з папоротю.
І ще ось подивіться, які гарні астільби, ніжненькі, це карликові, вони маленькі, це теж з епіцентру, але вони відповідають сорту. Звісно, колись розростуться, бо хотілося б таку прям куртинку тут гарну. Так, ось я бачу, повилазили кали з діточок. Це мені подружка дала, я їх натикала всюди. Зараз вам покажу, де вони великі вже. Ось подивіться, куди виліз вже кліматіс тенуїсіфолія. Вже він на даху. Це за один сезон з весни, з десятисантиметрового. Ось він. І тут він буде заплітати, квітне він десь в серпні, то все буде якраз пахнути одне за одним по черзі. Подивіться, як він заліз. Я йому тут сіточку натягнула, то він дуже швидко скарабкався. Клас, суперовий. Розквітла нарешті моя а, Тереза. А, звісно, такі, я вам казала, червоні і помаранчеві відтінки дуже важко передати. Персик, прям такий, ой, абрикос. Абрикосовий, абрикосовий, дуже такий цікавий колір, дуже красива троянда. І вона нарядна така. Думаю, що з білими гортензіями вона буде просто чудово виглядати і з білою брунерою. Ну, тобто вгадала, бачите. <laughs> Все супер. Троянду купувала у дівчини на Фейсбуці і Каталіну, і ці. І дуже мені подобається. Вона любить такі спрейки. Так, ось ще одна стільбочка. Правда, квітне тут дуже так не, не сильно рясно, але все одно. Хоча б видно колір. Тому якось так. Зараз подивлюся, ще які розквітнуть у мене лілії, бо то у мене завжди загадка. Я загубила бірки і тикала так на інтуїтивно, на бум. І воно ще одна кала там, бачите, вірніше, не одна, ще дві посажені. Позастригала на вихідних все, що можна застригти, дорвалася. Ну, звісно, все не встиглося, бачите, валяється, ще не прибрала. Але жорстко. На жаль, цей не вижив. Все ж таки дуже велика маса була хвої і дуже невеликі корні. Дуже мені шкода його, він ріс у мене чотири роки, такий красивий, такий, так я сподівалася, що він тут вкоріниться. Я його вже одливала, чим тільки могла, але, на жаль, жара якось швидко наступила, і він просто не витримав. Він стояв ще тиждень тому, більш-менш, на жаль. Ну, нічого, то рослини. Головне, щоб люди були всі живі, здорові, сім'я, діти, батьки, то найголовніше. Рослини, ну, переживемо, посадимо на осінь новий, що зробиш. А цей такий гарнезний, був пересаджений з комом, привезений, тому він прям жорстко його, бачите, як застригла.
Церсіс зелененький вже стоїть, яскравий, красивий. Ялина з приростами. Теж видно одразу, що вона вже вкорінилася, з нею все добре. Бо я за неї теж трошки переживала, хоча у неї ком був гарний, корні гарні. Ну, все одно, знаєте, десь там в глибині душі думала, хоч би, хоч би вкорінилася, все добре з нею. Ось подивіться ще кали, які вони вже десь по пів метра, чи трошки менше. Вони у мене міксом, тобто невідомо, який буде колір. Пхала все підряд. Лілійки розквітли червоні, гарні. Ну, все б нічого, начебто і з кольором гадала біля жовтих троянд, тільки вони будуть, мабуть, низькуваті. І оці лютики <laughs> трошки не в тему. Ну, такий каламбур кольоровий получився. Ну, що зробиш? Якби хоча б просто жовті, то ще нічого, або просто червоні, а то ж воно все з одної упаковки, яке хочете. Ой, тут стою, прям все благоухає. Троянди пахнуть, не ці, не червоні, це у мене всі пурпурні ті всі з ароматами. І тут нарешті розквітли лілії. А я то люблю взагалі завжди махрові. Але так сподобався цей колір такий рожевий з бордовими плямами, що ризикнула і купу, купила. І ви знаєте, дуже мені подобається, як тут склалася така композиція. Трошки червоні троянди тут не в тему, але виходить, що змішані кольори. Не, не люблю червоне з рожевим змішувати. Ну, вже так вийшло. Можливо, я якраз і поміняю від Каталіни червоні сюди пересажу. А нарешті вже розквітли а, більшість. Подивіться, які красиві. Це не самі крупні. Зараз вам покажу кущ, де вони крупніші. Так, це з іншого боку, бо тут вони чомусь нижче вийшли квітки, а там вищенько. Але, бачите, в минулому році було там буквально три-чотири квіточки. Кущик був маленький. Це говорить про те, що вони дуже швидко наростають. Так що, купуючи маленькі гортензії, можна сподіватися, що на наступний рік вони будуть красивими, гарними кущами. І ось нарешті розквітли ті луки, аліуми, які мають бути два метри. Ну, я так розумію, на наступний рік. В цьому вони десь метр десять. Шикарно виглядають. Мені прям Прям добре <laughs> зайшли. Е, тільки я думаю, що коли вони будуть два метри, вони будуть вже не так гармонійно тут виглядати, і я би їх вже начебто посадила за гортензію. Але враховуючи, що вони будуть аж два метри, то я навіть не знаю, чи вони будуть тут, чи вони тут будуть доречні. Е, тому, можливо, щось придумаю їм. Так, застригла ще й і ці колумнаріси. Воно, бачите, скільки валяється хвої. Приберу ввечері, можливо. Вчора вже сил не було, хотіла відпочити. Ось такі вони. Так, зараз ранкове сонечко. Трошки мені заважає знімати. Ось, бачите, прям рівненько їх. <laughs> Рівненько їх. Всю пишність зістригла, багато там валяється хвої, але, думаю, видно. Так, хотіла і не встигла а, вже, вже прям низенько зас-, е, поприбрати, позастригати оці шавлі, щоб вони знов починали наростати і квітнути. Буквально за два-три тижні після обрізки вони знов радують своїм квітуванням. Е, бачила в інтернеті, жінка обрізає їх прям в ноль, ну жорстко-жорстко. Я, чесно кажучи, побаююсь так, бо то, мені здається, на пару тижнів ще затримує квітування. Я лишаю буквально по десять сантиметрів ці пагони, на них, як правило, є вже якісь листочки або а, маленькі отростки, і е, вони скоріше почнуть наростати. А цей красень теж вже трошки розвалився, його потрібно, поки що зрізати не буду, хай ще квітує, але отут можна підкласти якийсь камінчик, щоб квіти не нахилялися і не затемняли мені там а, мій гарненький барбарисик. Ой, іріси сибірські, навіть коли не квітують, все одно гарно виглядають замість злаків, бо щось злаки то не моє, а тут більш широкий лист, красивий, дуже мені подобається. Ну, вже як до машинки дорвалася, то вже застригла і ялину. І вже все, що можна було застригти, застригла. А, і отой колумнаріс, і спартан. В общем, дорвалася. Дорвалася. Подивіться, який буде гарний пишний кущ. А якщо він весь розквітне, то буде просто ефект вау. Це Summer Snow, серія Living. А, люблю саме цей сорт, бо такий набитий, такий гарний, такий рясний, такий неймовірний У мене колись був на штамбі, але я влітку його засушила, бо я була у від'їзді, і мама щось не догледіла, бо я їй завжди кажу, там, там, там гортензії полий, а за цю навіть забула, тому не витримала. Вона, у нас така спека була за п'ятдесят градусів. Це вже я посадила кущовий три роки тому, два, два роки тому, маленький, але зараз він гарний. А це стільба з минулого року посаджена, я не пам'ятаю, що це, де я купувала. Ну, скоріш за все, що теж епіцентр і яскрава клумба. Ну, він такий більш високенький і більш ажурний, ніжненький. По другому колу, але не дуже рясно квітнуть дафни. До речі, так і не знайшлась дівчина, яка виграла ту дафну, перше місце. Тому до кінця місяця, до кінця червня я чекаю, що вона відгукнеться. Якщо ні, то ми знов розіграємо. Я, як інтуїтивно відчувала, всі ті бумажечки з вашими прізвищами, з вашими нікнеймами, все це склала в коробочку і воно лежить. Я так на всяк випадок лишила, не викидала. Тому знов серед тих всіх учасників розіграю одну дафну. Комусь, може, повезе, хто дійсно її дуже хоче. Якщо ця дівчина знайдеться потім, ну, то вже я з нею вирішу питання. Але все ж таки хочу комусь її вручити, <laughs> бо стільки було бажаючих на неї. Так що чекайте до кінця місяця, тут лишилося вже не так багато. Знову розіграємо. О, божих коровок, прям дивлюсь, в цьому році неймовірно багато. Поз'їдали всю тлю на трояндах. Я навіть вже, я другий раз і не бризкала від тлі. І тепер радію цьому, ну, бо зайвий раз хімію поливати не хотілося би. А, тому класно, зараз немає тлі в мене на трояндах і на рослинах не бачу. Так, моя красуня Полька. Це перший її рік тут, що вона наросла і квітне. Хотіла її якраз так по паркану порозтягувати. Ще вона не досить велика. Відквітає Ешлі з неймовірним, з неймовірною формою квітки. Подивіться. Вона настільки впізнаваєма, і я її так давно хотіла, дуже, ем, дуже рідко зустрічається чомусь в пропозиціях. І я за нею завжди полювала, бо мені вічно не вистачало. А то купила і з минулого року любуюся. А, так, нарешті мої лілії, ті, що я називаю коняками, які вже метр, мабуть, двадцять п'ять-тридцять, будуть скоро розквітати. Поруч з моєю красуню, яка пахне. Purple, хто там, Lodge, здається. Так, застригла ось цю ще Ялицю, бо вона була прям сильно, я вам показувала. Центральний пагін лишила тридцять сантиметрів. Все інше просто позрізала машинкою і навіть ще теж не прибрала. Вже все сьогодні буду прибирати. Подивіться, а знизу поприбирала трошки гілки, так, щоб вона провітрювалась. Це дуже корисно для рослин. Так, ну вігелу я зістригла нещодавно. А теж вона, бачите, вже як почала відростати. Буде пишний гарний кущ в наступному році. Дуже багато ось таких жуків на трояндах. Я не знаю, хто це. Якісь, якісь гади. Ось, ось них, е, їх якраз і потрібно бризкати. Подивіться, що робиться. Боже, я не бачила, що їх стільки. Ой, жесть. Щось вони там виїдають. Через теплу зиму аномальну. Ви ж бачите, що тут діється. І подивіться на цю Стронг Анабель. Ви зараз зрозумієте, чому всі її люблять, бо це класика. Подивіться, які. І це молодий кущ. А коли він набере сили, ой, то він буде ще більше. Сантиметрів зараз, мабуть, п'ятнадцять в діаметрі. Подивіться, який красивий. Тут ще вищенькі будуть розквітати. І так гарно з темно-бордовою бузиною. Просто супер. Ну і вже подквітали, потрібно застригти ці троянди і чекати на другий, ну, на другу хвилю. Так, застригла оцю нарешті ялицю. В неї так само були дуже великі прирости, все машинкою почікала. Тепер потрібно отрусити. І вона буде красива, чекати. Ну, я ж кажу, якщо я вже дорвалася до машинки, то я вже стрижу все підряд. Ось цю ялинку круенту. Трошки підчікала сосінку. Волтрайдер на штамбі, ось бачите, скільки сміття. Сосни в цьому році, бачите, позастригала кулями. Взагалі-то я не любитель стригти сосни, я їх прищіпую навесні. Але буває, що раз там на декілька років можна застригати прям жорстко таку машинкою, як по типу формують бонсай, їх же теж застригають, навіть з хвоєю, навіть з іголочками. І вони мають такий досить ідеальний вигляд. І я якось в саду не сильно бажаю, щоб були там ідеальні форми, це кожному своє. Я люблю більш в природному такому вільному стилі. Але я ж кажу, раз на пару років можна застригати прямо таку жорстко, щоб далі вони починали наростати більш ідеальної форми. Вони будуть пишненькі, гарненькі на наступний рік, там і ще через рік вони встигнуть закласти бруньки в місцях зрізу. Навіть якщо вже колючки розпустилися, все одно ще не пізно. Тобто, бачите, вже прийшлась машинкою. З боку покажу. Ось така гарненька, рівненька вийшла сосна. Трошки ще подкоректирувала тую. Я її стригла раніше, але вчора її ще трошки вирівняла. Троянди в цьому році квітують рясно, але квіти якісь трошки не такі, як в минулому році. Ну, ще Таїті, як Таїті, а Афродіта мене здивувала, бо ну, були дуже гарні, такі ніжні, такі набиті, а в цьому році якесь таке щось. От би я, якби я побачила ось таку фотографію цього сорту, я б ніколи його не посадила. Але ж я знаю, як вона красиво квітне. Тому, бачите, рік на рік не приходиться. Це, можливо, залежить від погоди, від температури, від всього. Ось і до ялинки дорвалася. Прям її таким конусом рівненьким. Колись це була куля, але я вирішила, що мені потрібен конус. І застригла її. Лише до верхівки не добралася, там я вручну буквально сікатором чикну. Буквально сікатором. Я вже навіть не знаю, з якого боку вам її показати, бо ввечері гарно знімати, але я вічно зайнята по вечорах. Вічно у мене якась робота. М-м. Проти світла взагалі. Так, що я тут ще? Більше начебто нічого особливого. А ще застригла падуб, більш ідеальну кулю. Я його хочу на осінь ближче до зими перенести туди до альтаночки. А може і ні, побачимо. Ну, в будь-якому випадку, бачите, скільки гілочок великих. В будь-якому випадку він мусить бути густим, красивим, щільненьким. Тут гортензії пізніше будуть розквітати, теж мають бути дуже крупні, але чомусь вони тут пізніше, не знаю. Ну і дорвалася вже до барбарису Inspiration. Це саме великий кущ у мене. Але я його восени пропустила, не застригла, тому дуже Постаралася зараз <laughs> зробити з нього кульку. Тут плохо видно, бо він тут майже весь зелений всередині і мало листя через те, що не вистачало сонця. Зараз не вистачало сонця саме туди, там всередині куща. Зараз застригла, він потемніє, дасть новий прирост і буде стояти рожевий-рожевий. І Вінтерголд застригла теж, бачите, майже в ідеальну кулю, бо він стирчав десь більше, десь менше, не прищіпувала в цьому році, десь попропускала, тому... Ось, дивіться, на сонці, зараз розвернеться сонечко і буде на сонці повністю камелія. Гарно себе почуває. Вже три роки у мене, красуня, бачите, ідеальна. А от з рододендронами вічна проблема, тому я вже й думаю, що замість рододендронів краще насадити вже камелії. Якось з ними я договорилась. Лишилось мені трошки застригти ось цей колумнаріс. Він і так, правда, гарний, щільний, але трошечки-трошечки можна було пристригти, щоб він ще більш набився. І лишилось мені ще ось цю конколорку застригти. Вона дуже проситься для того, щоб була гарною, красивою дівчинкою. Але вже іншим разом, можливо, якось ввечері, може сьогодні навіть, бо все за один вечір не встигнеш, тому все роблю частинами. Ось такі справи. Біжу на роботу збиратись. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, спокійного, тихого, мирного, щастя, здоров'я, любові. Дякую, що ви завжди зі мною. Дуже дякую вам за відгуки, які ви мені пишете і в месенджер, і в Viber, і там на Telegram. Мені дуже приємно, я тронута, навіть іноді сльози аж не вертаються, наскільки гарні слова. Тому я вам всім вдячна, що ви зі мною. Дуже рада вам бути корисною інколи. Люблю вас всіх, обіймаю. До нових зустрічей!